Тепер ти в Варшаві. Скажи, будь ласка, ти вже казав, що тут не так багато росіян, але все одно, ну, болюче питання, що по в плані, в плані, не знаю, можливо, концертів росіян тут взагалі такі є в Польщі чи, чи, чи ні?
Треш.
Це зараз почалося, чи так було, ну, весь час війни?
Це почалось з двадцять четвертого року масово.
Ага.
В цьому році, ну, концерт Макса Коржа sold out за шість днів стадіону. Ну, при, ну, стадіон народовий, тобто це от олімпійський, тільки в Польщі зібрали.
Угу.
І Макс Корж відсотків, ну, тридцять мінімум точно це були саме українці.
Українці, ага.
Українці. Просто вони, скажімо так, переоділися в лібералів, та ми оце проти всього.
Угу.
От виходить артист, ну, дуже відомий, дуже великий, і він там каже, що ти, Макс Корж, сказав, останови війну, а не можеш сказати там все, як воно є по суті, що там Росія почала, це все. І просто факт полягає в тому, що цим самим він купив всю українську аудиторію.
Угу. Угу.
Тому що українці такі, да на живчик, ну, кра... ну... І це треш, це, це, ну, люди не, не, не викупають, що їх просто дурять, їх тримають за лохів, ну, знаєш, їх тримають, що, а, ну, ці українці, скажеш «Слава Україні», типа, публічно, і все, тебе всі українці будуть любити.
Угу. Угу.
Ці всі артисти, це все, знову ж таки, для того, щоб продавати свої концерти, тому що, ну, в Росії вони не можуть виступати, та, тому що вони, та, ін-, інагенти, а на що жити треба, а на чому можна заробляти?
Угу. Угу. Ну так, так.
На от таких от українцях, які приїхали в Європу.